Поширений такий вид окультизму, як гадання, ворожіння або інші методи, через які можна дізнатися про своє майбутнє. Як православна церква ставиться до цього? Про це ми дізнаємося у Віталія Собка, протоієрея Кафедрального собору Святої Трійці.
Так, справді, перед святом святого апостола Андрія Первозваного є поширені таке явище, як гадання, особливо серед молоді. І десь молодь, намагаючись слідувати, цікавитися народними традиціями, перебирає не завжди корисні для душі речі. Це дуже сумно, бо християнство, воно завжди до цього ставилося негативно. Чому негативно? Навіть якщо взяти звичайну логіку, якщо, якщо Господь в певний час і певній людині бажає, бажає відкрити майбутнє, то він це робить, знає сам, як це потрібно зробити. Але загалом для людини її майбутнє закрито. Господь не відкриває цього. Є на це свої причини. І людина повинна жити сьогоднішнім днем і е, щодня намагатися пізнавати волю Божу щодо себе і щодня працювати над своїм духовним удосконаленням. Майбутнє прийде, і ми дізнаємося, що буде. Якщо потрібно, Господь нам відкриє. Але поза Господом Богом шукати якихось шляхів, щоб відкрити це майбутнє, або ще і намагатися залучати до цього свідомо чи несвідомо темні сили, які ніколи добра не, людині не дадуть, а навпаки лише пошкодять, бо вони, на жаль, тільки лише цим і займаються, ворог людського роду, то, безперечно, потрібно прислухатися тут до Божого голосу і до голосу церкви, і не спокушатися на ці речі. Без Божої допомоги, без Божої благодаті ми нічого не можемо доброго зробити. Якщо ми в чомусь помилилися, стараємося звернутися до Бога, щоб Він нам допоміг виправитися. Завжди, коли ми намагаємося пізнати щось глибше, зрозуміти, що ми робимо в тому чи іншому випадку, чи святкуючи те чи інше свято, можна з'ясувати і дізнатися, що про це каже церква. І в такому випадку, навіть якщо ми щось за нашого незнання робили невірно, завжди можна шля... стати на шлях виправлення.